Полліанна. Розділ 13. У Пендлтонському лісі. Вийшовши з каплички, Полліанна пішла не додому, а в напрямку Пендлтонського пагорба. День видавався важким, а до того ж вона мала вихідний. Так вона називала ті нечисленні дні без уроків шиття або кулінарії. Тож Полліанна вирішила, що свіжість і тиша зеленого лісу подіють на неї заспокійливо. Попри те, що їй у спину припікало сонце, вона досить жваво вилізла на пагорб. «Усе одно мені не обов'язково бути дома раніше, ніж о 5:30», – казала вона собі. «А прогулятися лісом набагато приємніше, навіть якщо доведеться витратити трохи сил на підйом». У Пендлтонському лісі завжди було чудово, як вона знала з попередніх прогулянок. Та сьогодні ліс видавався ще прекраснішим, ніж зазвичай, попри сумні новини, які вона мала повідомити Джиммі Біну наступного дня. Ох, якби вони побували тут, усі ці пані, які так гучно кричали, зітхнула Полліанна, підводячи очі до клаптиків яскравої блакиті поміж зелених верхівок дерев. Гадаю, тоді б вони передумали і обов'язково взяли Джиммі Біна до себе. Вона була в цьому переконана, хоча й сама б не пояснила чому. Раптом Полліанна схилила голову, прислухаючись. Десь недалеко загавкав собака, а ще за декілька секунд він виринув з-поміж дерев і так само гавкаючи, помчав прямісінько до Полліанни. «Привіт, цуцику! Привіт!» Полліанна клацнула пальцями, вдивляючись у стежку. Дівчинка вже бачила цього собаку раніше, разом із чоловіком, тобто містером Джоном Пендлтоном. Тож тепер вона очікувала побачити й господаря. Та минуло кілька хвилин, а той усе не з'являвся. Тоді вона звернула увагу на собаку. Пес поводився дивно. Це було очевидно навіть мало знайомій із ним Полліанні. Він досі гавкав, різко і уривчасто, ніби здіймаючи тривогу. То забігаючи вперед, то вертаючись назад, він явно намагався показати Полліанні шлях. Незабаром вони прийшли до вузької бічної стежки. Пес так і ринувся вперед, лише раз озирнувшись на дівчинку і заходячись гавкотом. «Хо-хо, але ж мені не сюди!» – усміхнулася Полліанна, тримаючись основної стежки. Тоді пес наче сказився, він метався туди-сюди, між Полліанною та бічною стежкою, скиглив, дрижав усім тілом. У кожному русі його рудого тільця, в кожному погляді карих оченят читалося благання, настільки явне, що Полліанна нарешті його зрозуміла, розвернулася і пішла слідом.
Тепер собака чимдуж мчав уперед, і дуже скоро Полліанна побачила причину. Біля підніжжя великого навистого каменя за кілька метрів осторонь стежки нерухомо лежав чоловік. Під ногою Полліанни хруснула гілка, і чоловік повернув голову. Перелякано зойкнувши, Полліанна підбігла до нього. «Містере Пендлтон, ви впали?» «Упав? Та ні, просто захотів відпочити на сонечку», – огризнувся чоловік. «Ти хоч щось узагалі тямиш? Що з тебе візьмеш?» Не чекавши такого словесного наступу, Полліанна перевела подих, а далі почала відповідати на запитання одне за одним у буквальному сенсі, як мала за звичку. «Містере Пендлтон, я тямлю небагато і взяти з мене нічого, та всі в жіночій допомозі, крім міс Ровсон, казали, що я кмітлива. Я це випадково почула. Вони того не знали». Чоловік похмуро всміхнувся. «Ну, добре, дитино, перепрошую. Це все через мою зламану ногу. Послухай». Він перервався, не без зусилля просунув руку до кишені штанів, дістав звідти зв'язку ключів і намацав серед них один потрібний. «Якщо йти цією стежкою прямо, десь за 5 хвилин буде мій будинок. Це ключ від бокових дверей, де критий під'їзд для карет. Уявляєш, який вигляд він має?» «Так, сер. У тітоньки над ним кімната для відпочинку. На її даху я й спала. Точніше, не спала, бо мене відразу й знайшли». «Га? Що? Словом, як зайдеш у будинок, іди прямо через вестибюль і коридором до кінця. Там будуть двері до кімнати. Зайдеш. У центрі побачиш великий стіл, а на ньому телефон. Умієш користуватися телефоном?» «О, так, сер. Одного разу тітонька Полі...» «Мені зараз не до твоєї тітоньки», – перервав її чоловік і відразу застогнав, спробувавши трохи посунутися. «Набереш номер лікаря Томаса Чілтона. Він буде на картці з номерами десь у кімнаті. Картка мала б бути на гачку біля телефону, та боюся, що її там немає. Пошукай. Гадаю, ти її впізнаєш, коли побачиш». «Ще пак, сер. Обожнюю розглядати тітончину карту з номерами. Там стільки цікавих імен і...» «Скажеш лікарю Чілтону, що Джон Пендлтон лежить під орлиною кручею в Пендлтонському лісі зі зламаною ногою. Нехай візьме двох людей і ноші та негайно вирушає сюди. Решту він і сам знатиме. Нехай іде стежкою від мого будинку». «Ви зламали ногу? Який жах, містере Пендлтон!» – здригнулася Полліанна.
Та я так рада, що якраз тут проходила. Чи може я вам якось? Так, можеш, але чомусь не поспішаєш. Досить балаканини. Йди вже та роби те, про що я просив, простогнав чоловік. Схлипнувши, Полліанна кивнула і пішла. Тепер дівчинка вже не розглядала клаптики яскравої блакиті поміж зелених верхівок. Вона дивилася під ноги, щоб у поспіху не перечепитися через якусь гілку чи камінь. Невдовзі її очам відкрився будинок. Вона вже бачила його раніше, але не так близько. Зараз її майже налякала масивність тієї величної споруди із сірого каменю, з колонами навколо веранд і монументальним парадним входом. Утім, вона зупинилася лише на мить, а потім іще швидше рушила через занедбаний газон в обхід будинку, шукаючи очима під'їзд для карет і бічний вхід. Пальці заніміли від того, що міцно стискали вказаний ключ, і тому замок підкорився не відразу, та врешті-решт важкі різьблені двері повільно прочинилися. Полліанна віддихалася, хоча вона й поспішала, проте зробила паузу та боязко глянула через вестибюль у широкий і темний коридор, на мить потонувши у вирі думок. Це будинок Джона Пендлтона, будинок таємниць, куди не ступала нічия нога, крім господаря, будинок, що десь у своїх нетрях ховав скелет. А вона, Полліанна, мусила зайти в цю моторошну оселю і по телефону повідомити лікаря, що господар лежить під кручею. Полліанна скрикнула і, не дивлячись ні ліворуч, ні праворуч, хутко побігла коридором і влетіла в останні двері. Вона опинилась у великій кімнаті, також похмурій, з обшивкою з темного дерева та з темними гобеленами. Втім, із західного вікна пробивалася смужка сонця. З підлоги вона переповзала на латунну підставку для дров біля каміна і торкалася телефону на великому столі посеред кімнати. До цього столу і попрямувала Полліанна. На гачку картки не виявилось, але Полліанна швидко знайшла її на підлозі. Непевними пальцями вона пробіглася за алфавітним списком прізвищ аж до Ча, де й знайшла лікаря Чілтона. За хвилину на тому кінці дроту її вже слухав лікар власною персоною, а вона схвильовано передавала йому слова містера Пендлтона і відповідала на його прямі і лаконічні запитання. Зробивши це, вона поклала слухавку на місце та полегшено зітхнула. Вона ще раз квапливо озирнулася, відтак усе ще уявляючи темно-червоні завіси, стіни у книжкових полицях, засмічену підлогу, неохайний стіл, численні замкнені двері. За будь-якою з них міг бути прихований скелет.
І пил, пил, пил усюди. Вона побігла коридором назад до важких різьблених дверей, прочинених на шпаринку, як вона й залишала. Невдовзі дівчинка була вже біля потерпілого. Навіть йому здалося, що вона повернулася дуже швидко. «Що сталося? Тобі не вдалося зайти?» – суворо запитав містер Пендлтон. Полліанна здивовано подивилася на чоловіка. «Звісно ж ні, вдалося, адже я й тут», – відповіла вона. «Хіба я повернулася б, не зробивши справи? Лікар прийде якомога швидше з ношами, помічниками і усім необхідним. Він сказав, що знає, де вас шукати, тому я не стала чекати. Краще побуду з вами». «Хіба зі мною краще?» – похмуро посміхнувся чоловік. «Не можу сказати, що схвалюю твій смак. Гадаю, ти могла б підшукати приємнішу компанію». «Це тому, що ви такий сердитий?» «Дякую за відвертість. Саме так». Полліанна тихо засміялася. «Але ж ви сердитий тільки зовні. Усередині ви ні скілечки не сердитий». «Твоя правда. Але звідки ти знаєш?» – запитав чоловік, намагаючись зручніше вмостити голову і не зрушити травмовану ногу. «Це ж видно. Наприклад, із того, як ви поводитеся із своїм собакою». Полліанна вказала на довгу та худу руку чоловіка, яка спочивала на голові пса. «Цікаво, що собаки і коти бачать людську сутність краще, ніж інші люди, еге ж? Дозвольте мені потримати вашу голову», – запропонувала дівчинка. Чоловік кілька разів скривився і зойкнув, поки мостили його голову, та врешті визнав, що на колінах Полліанни їй набагато зручніше, ніж у заглибині між камінням, де вона лежала раніше. «Ну, так справді краще», – тихо пробурмотів він. Якийсь час чоловік мовчав. Полліанна уважно розглядала його обличчя, намагаючись зрозуміти, спить він чи ні. Вирішила, що ні. Його вуста були міцно стуленими, схоже, він стримував стогін. Полліанна мало не плакала, дивлячись на цього сильного, але наразі безпорадного чоловіка. Одна його рука зі зціпленими пальцями була відкинутою вбік, друга лежала розкритою долонею на голові собаки. Пес теж не рухався і не зводив із господаря сумних очей, сповнених відданості та любові. Спливала хвилина за хвилиною. Сонце вже пішло на захід, і тіні під деревами довшали. Полліанна завмерла і, здавалося, навіть не дихала. Біля її руки присіла пташка, а білка, стрибаючи по найближчому дереву, мало не зачіпала дівчинку пухнастим хвостом. Утім, білка не забувала пильнувати собаку, хоч і нерухомого. Нарешті пес нашорошив вуха і заскавчав, а відтак різко гавкнув. Наступної миті Полліанна почула голоси і незабаром побачила їхніх власників, трьох чоловіків, які несли ноші та інші речі, потрібні для першої допомоги.
У найвищому чоловікові з чисто виголеним обличчям і добрими очима Полліанна відразу впізнала лікаря Чілтона. Той зробив крок до неї. «Що, панянко, граєте в медсестру?» «Ні, сер», – усміхнулася Полліанна. «Я лише потримала йому голову, але жодних ліків не давала. Та я рада, що саме тут проходила». «Я теж радий», – кивнув лікар, зосереджуючись на потерпілому.